Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас рецепт тюфтельки в томатному соусі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Фарш свиний або асорті шістсот грам, можна взяти курячий, морква одна штука, цибуля дві штуки, часник два-три зубчики, томати в власному соусі чотириста грам, томатна паста тридцять грам, сушений часник, італійські трави, сіль і чорний перець за смаком, цукор одна-дві столові ложки, яйце одна штука, для подачі сметана і зелень.
Беремо шістсот грам фаршу. До фаршу додаємо порізану кубиками цибулю, зубчик чеснику, яйце, сіль, перець, пів чайної ложки італійських трав. Вливаємо трохи води, додаємо одну чайну ложку сушеного чеснику. Все перемішуємо. За бажанням можна ще додати натертий кабачок, це і не обов'язковий інгредієнт. Все перемішуємо. Формую з фаршу невеликі тюфтельки і обвалюю їх в муці. Тюфтельки викладаю на противень, змащений олією, і випікаю в духовці при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно десять хвилин. Сковорідку розігріваємо, даємо олію, часник, цибулю. Жаримо, поки вони не стануть золотистого кольору. Додаємо натерту на грубій або дрібній терці моркву, солимо, перчимо, все перемішуємо. Додаємо томатну пасту, яку трохи зжаримо збоку, потім перемішуємо разом. Приблизно тридцять грам томатної пасти. Додаємо томати в власному соці, приблизно чотириста грам. Викладаємо в сковорідку тюфтельки зверху. Виклали тюфтельки. Зараз вливаємо воду. Води даємо стільки, щоб покрити тюфтельки. Додаємо трохи сушеного чеснику, лавровий листок, перець горошком.
Додаємо пів чайної ложки італійських трав або хмелі сунелі. Солимо, перчимо, додаємо трохи цукру. Будемо доводити все до кипіння, після того будемо пробувати соус. Він має вийти кисло-солено-солодким. Сіль і цукор регулюємо за своїм смаком. Сковорідку накриваємо кришкою і на невеликому вогні при малому кипінні доводимо тюфтельки до готовності приблизно сорок хвилин. Подаємо зі сметаною і зеленню.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!